Українське військо є і буде справжньою гордістю нації, що нестримно відстоює свою незалежність. Сьогодні, шостого грудня, на честь всіх захисників і захисниць України, на честь усіх українців звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Указом Президента за особисту мужність, виявлену у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня Домащенка Олексія Івановича посмертно. Нагорода вручається сину Андрію Олексійовичу.
Вітаю, шановна Гостомельська громада, шановні захисники та захисниці України. Свято Дня Збройних сил України – це свято мужності та героїзму, щоденного доказу світові про незламність українського війська. Служба кожного військовослужбовця – це щоденний подвиг. Ми вшановуємо кожного і кожну, які прямо зараз зі зброєю в руках виконують бойові завдання на передовій. Низький уклін матерям, які виростили і виховали захисників і захисниць, дружинам, які чекають і вірять, низький уклін дітям, які стануть дорослими і будуть впевнені, що їхні батьки справжні герої. Всім військовослужбовцям бажаємо миру, міцного здоров'я, найскорішої нашої перемоги та повернення живими додому. Слава нашим героям! Слава Збройним силам! Слава Україні!
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
І ось моя душа складає зброю вниз.